Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 23 жовтня, ранок. Ось така у нас погода. Такі у нас починаються ранки кожного дня тепер. Приморозки. Сьогодні навіть, я б сказала, морозець, а не приморозок. Всі луки вкриті морозом повністю. І вчора таке було. Я прийшла, то мої помідори, огірки змерзли геть. Тепличка вкрита також морозом. Сонечко встає, але поки не тепліше. День обіцяє бути гарним, погожим. Вчора також зранку було холодно, морозно, а день був прекрасний. Ось така, гляньте, красота на маленькій тепличці. Ну, у мене -1 показує біля хати. Але він більш всього, що не дуже правдивий, треба десь отак на відкритій місцевості, не біля хати поставити. Ковка. Сьогодні поїхали в місто, треба було нам в податкову поїхати взяти Вероніки ідентифікаційний код і заїхали в АТБ. У мене там вже закінчилися майже крупи, вирішила запастися трошки крупами. Ну, як завжди, до крупів взяла ще дещо. Заїхали були в магазин. Ой, молочна лавка, взяла там ось таку сметану. Це сметанний продукт, 57 гривень коштує, але на випічку він непоганий. Взяла в українських ковбасах дві ковбаски, копчену і варену. І АТБшка. Ну, це, як завжди, на смаколики Вероніки вона замовляла ці чіпси, щось іще. Ось таке мохіто якесь. Далі взяла приправку до картоплі. У мене є, але на запас отак беру. Айранчик, це я полюбляю. Хрін ось такий до сала, два бананчика. Десь був іще лимон. Не знаю, де взяла олію. У нас закінчилася олія. Я на стратегічний запас туалетний папір, сіль. Так, все я чек прикладаю. І крупи, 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 крупи. У нас різноманітні, отакі звичайні АТБшновські крупи я беру. Так, Вероніка, не шелести пакетом. Ось така суміш пластівців, хоча я люблю більше вівсяні. Ячну, вже 100 років ячну не брала, не знаю, і не варила. Ну, спробую, будуть їсти, зроблю якусь таку смачненьку, можливо, з зажарочкою, бо на маслі щось у нас вона не йде. Ну, не будемо їсти ми, з'їдять коти. Ось таку беру звичайну пшеничну полтавську або актуаль. По самої пшеничної актуаль вчора, ой, вчора, сьогодні не було. Тож я вже взяла і таку, і таку кукурудзяну. Вони теж непогані, бюджетні, але чистенькі, гарні крупи беремо завжди. Кукурудзяну ось така, вона дрібненька, але також непогана. Рис парений, в мене круглий є. Я взяла ще парений, отак на голубці або на плов.
Манну крупу, вона десь тут, до речі, сипеться, бо насипалось дуже багато. Ну, манка це таке, що нам, в принципі, крупи якби на місяць, але манки нам вистачить надовше, якщо вона не зіпсується, бо дуже швидко черв'ячки заводяться. І гречки. І три пачечки ванільки, ну, також так, просто взяла, щоб <laughs> ще додати до свого запасу. Так що ось так, ось один лимончик, і все це у нас вийшло на 460 гривень. Отакі ціни на крупи. В принципі, в АТБ вони ще доволі, ну, такі бюджетні, в принципі, їхня марка. Отакий стратегічний запас на місяць. Добре, що у нас є своє м'ясо, сало, смалець, яєчка, все таке своє, овочі домашнє, тому що ціни зараз досить такі, ну, ви самі знаєте. Ще перед морозом зібрала я трохи зелених помідорів, занесла їх в тепличку, в ящики і на ніч накриваю також їх агроволокном. Десь колись я чула таке, що треба до зелених покласти пару штучок, це ось щось тріснутий, пару штучок червоних, щоб вони краще достигали. Вова мені каже, це що, вони будуть бачити, що ці гарніші і так само захочуть бути <laughs> червоними. Я не знаю, я таке чула. До речі, напишіть в коментарях, чи ви зберігаєте зелені помідори, як і де ви їх зберігаєте. Можливо, їх десь в темному місці треба. Ну, в тепличці у нас тепло доволі вдень, дуже затишно, і під агроволокном або ось так вони на сонечку, мені здається, вони будуть стигнути. А як це робить правильно, насправді я не знаю. Жаль було, щоб вони померзли, хочеться ще трошки посмакувати, і щоб вони довше полежали, вони тверденькі, гарненькі, можливо, ще й достигнуть. Буду чекати ваших порад. У нас на пару днів оце обіцяють, що буде трошки тепліше, а далі знов похолодання, вдень до 14 градусів тепла. Сьогодні робив чоловік розмітку під нову тепличку. Ось тут одного прутика поставив, щось тут відміряв, іншого, десь, приміром, 8 метрів ширини вона буде, щось там склепав один вершок. І будемо робити її в ширину города, в довжину щось не хочеться, тому що вона буде довша, ніж ця, і великий буде уклон. Не подобається мені, коли я поливаю, трошки вода стікає. Тож довшу будемо впоперек ставити, поки до зими попробуємо одну зробимо, а там далі буде видно, яка буде погода взимку, то, можливо, поставимо ще одну, а ні, то вже навесні або перед весною, так як минулого року.
Десь ми на початку березня закінчили з нею, вже в п'ятих числах я висівала туди редиску, таке зеленушечку. Знайшла відео, як ми тільки в цього року навесні будували тепличку невелику. Давно я вже мріяла, в мене була невелика така, малесенька, там буквально 3 на 4 метри, а цього року збулася моя мрія. Вона не зовсім така велика, але набагато більша, ніж була в мене попереду. В кінці лютого була дуже гарна погода, і ми зайнялися будівництвом нашої теплички чи парничка. Спочатку воно у нас було таке не дуже досконале, на швидку руку з матеріалів, на те, що у нас вистачало грошей, а вже цього року на осінь ми її вдосконалили, перекрили, додали там балки, і вона вже зараз набагато міцніша. Відкриваємо її саме перший раз після того, як обтягнули. Я тут така щаслива, вже ж в той день і почала посадки робити. Перекопували ми спочатку, ну, цього року лопатою, але треба щось придумувати, якусь придбати техніку, тому що якщо буде у нас не одна тепличка, то вже лопатою не намахаєшся. Мені дуже подобається займатися всілякими посадками, справами в теплиці. Я тут проводила б цілий день після роботи, відразу біжу сюди і щось там кроперсаюся. Не знаю, це для моєї душі справа, як то кажеться. І плюс невеличкий такий додатковий заробіток. Але я надію, що ми будемо розвиватися, так як цього року у нас вийшло трошки, то надію, що вийде і наступного.